Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 1 вересня 2024 року було опубліковано соціологічне опитування ABC News Ipsos щодо підтримки віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа з боку жінок та чоловіків в контексті майбутніх загальних виборів, які відбудуться в листопаді цього року. Нагадую, це важливі електоральні групи, за які ведеться боротьба між Гарріс та Дональдом Трампом. За результатами дослідження, Гарріс має 54% підтримки серед жінок, Трамп 41% і Гарріс випереджає колишнього президента на 13%. Перед національним з'їздом Демократичної партії Гарріс випереджала Трампа на 6% серед відповідної демографічної групи. Тобто Гарріс додала 7% до тих показників, які спостерігались перед національним з'їздом. Було 6, стало 13. 51% чоловіків підтримують Дональда Трампа за результатами цього дослідження, Гарріс 46%, і тут у Трампа невелика перевага серед чоловіків, і вона складає лише 5%. Перед з'їздом Демократичної партії Трамп мав перевагу над Гарріс в 13% серед білих жінок. Тепер ця перевага складає лише 2%. Тобто фактично вони вирівнялися в цьому показнику. Водночас серед білих чоловіків перевага Трампа над Гарріс до з'їзду складала 13%, зараз 21%. Тут Трамп зміг збільшити перевагу над Гарріс на 8% серед білих чоловіків. Жінки вважаються ключовим виборчим блоком, який сприяв успішному розгортанню президентської кампанії Гарріс. І, власне, в загальнонаціональному рейтингу Камала Гарріс має перевагу над Дональдом Трампом в 4% серед усіх дорослих і зареєстрованих виборців. Віце-президентку підтримують 50% опитаних респондентів, Трампа 46%. Коли мова йде про вірогідних виборців, тут у Гарріс перевага складає 6% над Трампом. Її підтримують 52% відповідних респондентів, Трампа 46%. За словами соціологів, ці дані схожі на результати серпневого опитування. Згідно з дослідженнями ABC News, Washington Post, Ipsos перед з'їздом Гарріс підтримували 49% зареєстрованих виборців, Трампа 45%. Опитування від 1 вересня 2024 року ABC News Ipsos проводилось в період з 23 по 27 серпня. Було опитано 2496 осіб. Похибка складає більше 2%. Тобто, який ми можемо зробити один висновок з цього дослідження, це те, що Гарріс має перевагу серед жіночої електоральної групи, а, власне, Дональд Трамп має перевагу серед чоловіків. І, власне, чия перевага буде більша у відповідних електоральних групах, той буде мати високі шанси отримати перемогу на виборах. Будемо далі слідкувати за відповідними дослідженнями. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!